Отже, десятого липня у мене виникла ідея створити таке середовище «Освітній простір плюс», яке матиме символічну ціну, але перебуваючи в якому учасники даного середовища отримують безліч бонусів від мене, тому що кожного дня я щось роблю, чи то відео, чи то зображення, чи то знайомлюся з новими якимись ресурсами, от, або ж якісь опрацьовую методичні теми, проблеми. Все це відображається у, на каналі «Освітній простір». Насамперед було створено швидку навігацію по темах каналу. От, і натиснувши на, наприклад, ось у нас є зображення, натиснувши на кнопочку зображення, у нас підтягуються всі зображення, які є на каналі. Як ви бачите, скільки вже їх є різного виду, різних типів. Власне, зображення не є основним, скажімо, елементом даного чату, тому що, даного каналу, тому що в основному це акцент на різні відеоуроки тощо. І ось уже учасники отримали серію відеоуроків на цікаві ресурси. Тобто, де щось з'являється нове, і зразу все це отримують учасники чату. Ну, ми бачимо, що це і вікторини, це і зображення різного типу тощо. На каналі можна знайти цікаві відео, які можна використати як у
Поспішаймо творити добро. Хлопчик і дівчинка забрали його до себе.
як у старших класах, так і в середніх та початкових на уроках. Додаю різноманітні такі цікаві візуальні елементи, які можна потім перетворити у вау-хаки до уроків. Наприклад, в мене була колекція Собору Паризької Богоматері, я його сюди додала. І в розділі «Зображення мистецтва. Всесвітня історія» він там є. Отже, ми бачимо, що це школа, що це Україна, що це зображення, що це знову ось пішли ресурси, з якими я безкоштовно колеги відеоуроки знайомляться, вже бачите, скільки їх. І далі в нас відбувся, скажімо, тиждень вау-уроків. Власне, всі мої публікації були присвячені цій темі. Зокрема, у багатьох постах на каналі велася розмова про мікротрансформацію. Що це таке, як вона описується у вау-урок, і, і приклади додала мікротрансформації для різних предметів. Їх багато, тому я ж кажу, акцент робиться не на одному предметі, а на всіх намагаюся, щоб всім учасникам каналу було комфортно, цікаво та корисно на даному каналі «Освітній простір плюс». Ви знаєте, що таке селфі-теми? Якщо не знаєте, то учасники каналу «Освітній простір плюс» це знають і отримали приклади, як це створювати. І не тільки приклади зображень, а й промпти, які допомагають генерувати такі зображення. Знову нове відео, новий відеоурок. Створила цікавий вавхук і додала учасникам чату.
Також учасники каналу, а не чату, отримали ось такі презентації з літератури, з історії, повністю уроки, які, наприклад, у магазині «Методична палітра вчителя» коштують п'ятдесят гривень. Тобто фактично два уроки вже компенсували вартість участі у мі-, за місяць. От, також додано шаблон от такого вау-уроку безкоштовно. Ну і, власне, далі ми також бачимо посилання на цікаві ресурси. Знову ж таки, ось розповідь про ресурси, промпти, все, що мною створено, фізкультхвилинки, зображення цікаві, всі тут є. Якщо я знаходжу цікавий ресурс, або, наприклад, виникає запитання, як додати зображення без бекграунду, тобто без фону, і зразу ж учасники каналу отримують посилання та коментарі, як це зробити, ну і зразки таких зображень. Створено вавхук до теми античність, і зразу ж цей вавхук ось такого плану з'являється на каналі.
Уявіть собі, ви стоїте на величному мосту, позаду античні колони, волосся.
Ну і так далі. А також зразу додані зображення, які я згенерувала по темі античність, які стануть в пригоді як вчителям історії, так, наприклад, зарубіжної, та й взагалі для якихось інших презентацій з мистецтва можна використати дані зображення, вже готові, без будь-яких затрат та проплати у ресурсах, які мають платні версії. У нас не тільки корисно, у нас і весело. Ось такі цікаві каченята е, звеселяють наш канал, і учасники каналу можуть їх використати для своїх потреб. Ну і завершився наш тиждень вау-уроку е, розповіддю про те, як в одному цікавому ресурсі створювати вау-хуки до вау-уроків. Отже, канал існує лише одинадцять днів, а ви бачите, скільки різноманітного матеріалу вже отримали учасники каналу. Тому запрошую вас, колеги, і сподіваюся, що ви не пошкодуєте.